Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Терористи масово атакували нашу область дронами. За добу запустили майже 200 БПЛА різної модифікації. Також окупанти скинули авіабомби по Білогір'ю та обстріляли прифронтові громади з артилерії.
139 артобстрілів завдано по території Степногірська, Гуляйполя, Преображенки, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки, Новоданилівки, Новодарівки. Надійшло 21 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Оріхівському напрямку українські захисники відбили штурм противника неподалік Роботиного. На Гуляйпільському напрямку без особливих змін. Тим часом наші захисники показали, як на Запорізькому напрямку за допомогою БПЛА «Лелека» коригують знищення російської БМП та десант на броні.